Дякую. Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло. Ви спитаєте, що я <clears throat> прийшов в вашу церкву. Я перший раз в вашій церкві. Ну, але я перший раз в вашій церкві, але не перший раз у цьому приміщенні. І такі, ну, хороші, приємні спогади мене зв'язують з цим приміщенням. Тому я і так побудив мене Бог прийти, побачити вас, ну і дещо розказати про себе, поділитися тим, як Бог мене <clears throat> проводив у цьому житті, як Бог мені показував мій шлях, якого я довгий час не розумів і не хотів іти цим шляхом. Але я дуже дякую Богу, що в кінці кінців <clears throat> Він мене навернув на правильну дорогу, на цей шлях, який з Богом, який до Бога. І незважаючи на всі випробування, але Бог добрий, Бог дуже нас любить. Брати і сестри, я <clears throat> народився недалеко звідси, 90 кілометрів від Тернополя. Це село Ушковичі, Перемишлянський район, Львівська область. Коли я був маленький, ще до школи, батьки мене водили в таку протестантську церкву, була у нас в селі церква п'ятидесятницька. І мене водили туди батьки, тобто я щось мав уявлення, хто такі протестанти. Але потім, на жаль, так сталося, що мама щось там... Коротше, вона пішла в православну церкву, я з тих пір більше в таку церкву не ходив. І я ріс як <clears throat> православний християнин. Так сталося, що хоча ми жили бідно, сім'я жила бідно, але, знаєте, дитинство – це така, я не знаю, як для кого, ну, як для мене, так це найкраща пора життя, коли так весело живеш, безтурботно, ні про що не задумуєшся. Ну і в 18 років мене вперше настиг такий удар, який для мене мав дуже велике значення, і цей удар був для мене дуже болючий, це смерть матері. Потім армія, і після армії я різко міняю своє життя, я виїжджаю на Донбас.
Це місто Дебальцево Донецької області. Чому туди? Ну, там на той час вже жили <clears throat> родичі. І я вирішив змінити місце проживання, переїхав туди, хоча я там до того ніколи не був. Влаштувався на залізницю, тому що Дебальцево – це великий залізничний вузол. Після Ясиноватої це друга станція на Україні, і вона входила в п'ятірку найкрупніших сортувальних станцій Союзу. Там я почав працювати, працював, і все так йшло своїм таким, знаєте, накатаним чередом. В церкву, в православний храм я ходив рідко, ну, тому були як і об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Можливо, щось я не дуже тягнувся до Бога. Ну і плюс робота, яка була позмінно, це завжди, <clears throat> тобто не завжди попадаєш, коли там неділя чи якесь свято, можеш працювати, а тим більше, що я працював так, виходив і в свою зміну, і на свою зміну. І отак проходило життя. І так проходило життя. І я вважаю, що це життя без Бога. Але Бог мені все одно час від часу нагадував, щоб я повернувся до нього. Але в той час, ну, по крайній мірі, на роботі три таких випадки було, коли я мав загинути. Але чомусь не загинув. Ну, і в той час я собі давав таке пояснення, що це просто випадковість. Я ще тут не бачив руки Бога і не розумів, що Бог хоче мені цим показати. Ну, як ви знаєте, в 2014 році почалась війна. Дебальцево війна прийшла в 2014 році. Я, можливо, і нікуди не виїжджав, але мої дружина і теща, вони були дуже налякані, вони були в такій паніці. Давайте щось робити, давайте кудись їхати. Місто постійно обстрілювали. Це так, знаєте, <clears throat> мабуть, працювали по будильнику, я не знаю. Тому що 4:00 ранку і починався обстріл. Рівно 4:00 і починається обстріл.
Тому, а теща моя, вона родом з Білорусі, і в неї там в Білорусі були рідні брати і сестри, їхні діти, тобто вся рідня звітам. І вони всі в один голос кликали нас туди. Ну і ми виїхали в Білорусію. Я, дружина, теща і моя донька від першого шлюбу. Ми прожили там більше 2 років в Білорусі, але теща не витримала. Я хочу додому, в мене там свій куток, а тут я як, не знаю, хоча брати і сестри її не проганяли і давали житло і все, але все одно вона не хотіла там жити, хотіла бути сама. На той час Дебальцево вже було в окупації, тому що в лютому 15-го року був штурм. Це за кілька буквально днів до того, як мали заключити <clears throat> другий Мінський договір. І росіяни вирішили захопити Дебальцево, оскільки це великий залізничний вузол. Вони думали, що вони цим щось виграють. І вони штурмували, такий був котел, ну не повністю, не з 4 боків, але з 3 боків штурмували. Дуже багато людей загинуло, дуже сильно обстріляли місто, багато руйнувань. І ми їдемо в Дебальцево, веземо тещу. Взяли, я, дружина, взяли відпустки, тому що ми працювали, там в Білорусі інакше не можна було, треба було якось жити. І по дорозі в місті Краматорськ, яке ще знаходилось на українській території, вночі ми зупинилися у родичів переночувати, щоб їхати на наступний день далі. <clears throat> Вночі помирає дружина. І привіз я тещу і дружину в катафалку. Дружину поховали в Дебальцево, те, що залишилось в Дебальцево, я повертаюсь назад в Білорусію. Ще до кінця 16-го року я пропрацював, і потім я вирішив <clears throat> повертатись на Україну, оскільки мені на той час можна було вже виходити на пенсію. Пенсію мені в Білорусі не дали, сказали: працюй. Це ще 8 років треба було працювати.
І я виїхав на Україну. І так я приїхав в місто Тернопіль, в якому я ніколи раніше не був. Але тут в 2014 році приїхали мої друзі, і коли я з ними созвонився, вони мене запросили, кажуть, хочеш, приїжджай до нас. І я приїхав. І <clears throat> в січні 17-го року вони сказали, є церква, яка допомагає переселенцям, хочеш, ми тебе запишемо на допомогу. Я кажу, давайте. І так в січні 17-го року я вперше попав у це приміщення. Тут була церква Філадельфія, вони вже тоді допомагали ВПО. І так я попадаю в це приміщення, раз, другий, третій. Потім мене це зацікавило, я почав приходити не тільки по продуктові пакети, я почав приходити на зібрання, почав набагато більше часу проводити з церквою. І я зрозумів <clears throat> багато речей в своєму житті, переосмислив їх. І я прийняв водне хрещення, став членом церкви Філадельфія 17 червня 2018 року. Звичайно, я дивлюсь так зараз, <laughs> ваше приміщення, воно настільки маленьке порівняно з нашим, <laughs> де ми зараз. Але якось так всі поміщались, всім було тепло, тепло і затишно, <clears throat> всім було добре. Друзі, <clears throat> за цей час, який я провів вже тут, в Тернополі, я думав про багато речей, які стались в моєму житті до того. І якщо я раніше не бачив Бога, не бачив руки Бога, не бачив Його, як ми кажемо, не тільки руки, а й обличчя, то мені багато речей відкрилось, я багато зрозумів. Якщо на початку я, прийшовши, <clears throat> хотів, щоб послужили мені, щоб мене якось прийняли, мені якось допомогли, то зараз я вже розумію і хочу служити іншим, допомагати іншим. Я бачу ці потреби людей. На жаль, потреби вони великі, і вони, а з 22-го року Людей, які внутрішньо переміщені в Тернополі, набагато більше. Тому ми і в Філадельфії почали займатися так цим служінням. Це було як нашим пріоритетом, це соціальне служіння. Ну, вже півтори року, як <clears throat> Микола Семенов організував нову церкву «Сила віри». Ми перейшли в інше приміщення, але оце соціальне служіння, воно є нашим основним служінням, хоча, звичайно, є багато іншого. Але це є нашим основним служінням. Потреб дуже багато, людей дуже багато. І люди йдуть, і йдуть. Є люди навіть, які зараз приїжджають, і вони взагалі перший раз приходять, тільки недавно приїхали. Є там і Сумська область, є і Херсонська область. <clears throat> Але головне, друзі, навіть не те, що сталося якось зовні, що я став якось. Головне, що я бачу, <clears throat> як мене внутрішньо поміняв Бог, як Бог працював і продовжує працювати. І я знаю, що Він буде працювати до самого кінця цього фізичного життя з моїм серцем, як Він змінює моє серце, як я все більше і більше пізнаю Бога, хоча ми знаємо, що ми Бога до кінця не пізнаємо ніколи, скільки б нам життя не було дано. Але його треба пізнавати, його треба шукати, тому що він Бог добрий, незважаючи на всі випробування, Бог добрий і Бог люблячий, і Бог хоче нас спасти, кожного з нас буквально. На жаль, <clears throat> є така річ, як воля людей. І не завжди люди хочуть вибирати цей шлях, шлях з Богом. А ми знаємо з Біблії, <clears throat> що немає багато шляхів, є тільки два шляхи. Або з Богом, або без Бога. Тому, друзі, я хотів би вас закликати, <clears throat> щоб ми всі твердо стояли на цьому шляху віри, на шляху до Бога, на шляху з Богом. Брати і сестри, я хотів би ще вам, <clears throat> знаєте, щось мене так, коли ми були на Філадельфії, побудило одного разу. Я в юності, в молодості дуже любив поезію. І коли я так думав, чим я можу якось служити, ну і я думаю, а що б мені не розказати якийсь вірш? Я люблю вірші. Я так почав тоді спочатку один, а потім другий, і так поступово я періодично виходив, ділився своїми віршами. Зараз, на жаль, трохи маловато часу, і я вже не так часто ділюся, але я бачу, що треба виправлятись, треба. Правда, пам'яті чомусь немає. Не знаю, наша пам'ять так дивно влаштована. Я пам'ятаю вірші, які вчив 40 років тому, а не можу запам'ятати теперішній час. Але дозвольте, я з вами сьогодні поділюсь одним віршем. Це мій улюблений вірш, я його розказую всюди. Ми коли були на Філадельфії, ми так їздили по сільських церквах. У нас була така група молитовна, десь 8-9 чоловік. Ми сідали в бус і їхали в різні церкви. І я всюди, де я буваю, я всюди розказую цей вірш, тому що цей вірш, я не знаю чому, але він мені так зайшов, що це став моїм улюбленим віршем. І це вірш про олівець. Знаєте, як є в фільмах <clears throat> «Людина-павук», «Людина-мураха», ще там якісь люди. Так і тут людина-олівець. <laughs> Це дійсно так. Ну, це образно, ви зрозумієте, але це про наше християнське життя, про те, як людина, як олівець пише історію свого життя. І дозвольте, я вам сьогодні його розповім, поділюся з вами. Не бійся бути олівцем, хоч часом боляче ламатись об лист загостреним кінцем. І часом може видаватись, що ти розтрачуєш себе, все більш стираючись в писанні, а люди списують тебе, немов не бачачи старання, які викладаєш з душі. Так часто хочеться почути за сили вкладені усі подяку, начебто отрута. Тебе руйнує дивний страх, що ти приречений лишити себе на списаних листках. А ще так хочеться пожити. І часом хочеться спинить увесь той шлях свого писання і більше людям не служить, тоді припиняться страждання, сховатись в затишку стола, спокійно, цілому, без болю, і стружку витерши з чола, почати жить лише собою.
Але спинятись не спіши. Я добре знаю, ти втомився, але прошу тебе, пиши. Для цього Господом явився на світ земний. Це є твій шлях, який з радістю здолаєш. На цих прописаних листках ти не стираєшся. Благаю, повір, що кожен цей листок насправді сходинка до неба. Твої зусилля бачить Бог, нічого іншого не треба. Пиши любов, малюй добро, не страшно зменшитися тілом. Ти Богом створене перо, нехай не гасне в серці віра у те, що пишеш для людей, теплом рятуючи серденька для ще не списаних дітей, щоб не страшилися маленькі почати власний з Богом шлях свого натхненного служіння. Ти не вмираєш на листках, а залишаєшся спасінням для всіх майбутніх читачів. Не бійся повного списання, коли не лишиться вже слів, тоді усі твої старання умить обернуться на шлях, вже новий путь у Боже Царство. Незгасним світлом на листках прийде кінець твого митарства. І прийде мир, і вічний сміх, безмежна радість від спасіння. Не бійся жити для усіх, себе лишивши поколінням. Пиши добро, малюй любов, себе стираючи для світу, ти йдеш незвіданим шляхом, в кінці якого квікнуть квіти. І все не кінчиться тим днем, як грифель сточиться до краю. Не бійся бути олівцем, малюй стежиночки до раю. Це шлях до радості й тепла, його боятися не треба. Незламним грифелем добра прописуй сходинки до неба. Слава Господу!